Вітаю вас! В цьому відео ми розглянемо один із видів податкового відрахування – це витрати відрахування на домашній офіс, Home Office Deduction. Якщо ви самозайнята особа у США, sole proprietor, так, або незалежний контрактор, або single member LLC, так, яка також є з видом оподаткування як sole proprietor, то ви маєте право зменшити свій оподаткований дохід за рахунок так, багатьох бізнес-витрат. І одне із найпоширеніших і найцінніших – це відрахування за використання частини дому для бізнесу. Це відрахування дозволяє врахувати частину витрат на житло, якщо ви ведете бізнес з дому. Але щоб цим скористатися, так, цим відрахуванням, важливо дотримуватись конкретних умов, про які часто забувають або так не розуміють правильно ці умови. Які ж основні умови для того, щоб мати право на Home Office Deduction? Згідно з публікацією 587, самозайнята особа, тобто та, яка працює так за формою 1099, може відняти частину витрат на утримання житла, якщо вона використовує частину дому виключно, регулярно, і це є основним місцем ведення бізнесу. Тобто для отримання цього відрахування основна із вимог – це виключне та регулярне використання цього приміщення. Так? IRS чітко вимагає, щоб частина дому використовувалась виключно для бізнесу. Так? Не підходить, якщо офіс, наприклад, розташований у вітальні, яка також використовується і для особистих потреб. Також, якщо в кімнаті працюєте вдень, а вночі там спить дитина, це не підходить як відрахування для хом-офісу. Якщо в зоні, так, в цій зоні зберігаються особисті речі, навіть якщо ви працюєте там регулярно. Що підходить? Це повноцінна кімната або частина кімнати, кут, відділений меблями чи перегородкою, так, який використовується виключно для бізнесу, тобто там більше нічого не робиться, окрім ведення бізнесу. Так? IRS не вимагає стіни або дверей, тобто головне, щоб можна було логічно обґрунтувати, що саме ця зона, вона не використовується особисто. Варто зробити фото робочої зони, так, і зберегти план приміщення. Другий критерій – це регулярне використання, тобто використання повинно бути постійним, а не епізодичним. Це також закріплено в публікації 587.
Тобто, якщо умовно раз на тиждень відповідаєте на емейли, так, з домашнього комп'ютера і зрідка проводите дзвінки з дому під час подорожей, то це не буде регулярним використанням. Якщо у вас щоденна робота з дому, навіть якщо це не цілий день, якщо у вас є регулярні зустрічі з клієнтами, наприклад, по Zoom з домашнього офісу, це буде прийнятний випадок, так, для регулярного використання. Також основна умова – це основне місце ведення бізнесу. Тобто ця вимога означає, що саме вдома ви виконуєте ключову функцію бізнесу, навіть якщо іноді буваєте, так, в якихось інших містах. Для IRS важливі такі два критерії для визначення основного місця ведення бізнесу. Це виконання основних адміністративних або управлінських функцій вдома і жодного іншого фіксованого місця, де б ви виконували ті ж самі функції. Так? Це також закріплено в публікації 587. Які можуть бути приклади? Наприклад, онлайн-бухгалтер, який готує податкові декларації з домашнього офісу. Так? Весільний координатор, який працює з клієнтами офлайн, але планує події та адмініструє бізнес також з дому. Також це може бути самозайнятий водій, який зберігає записи, друкує інвойси, спілкується з диспетчерами, наприклад, також з дому. Не відповідає критерію, якщо у вас є офіс в оренді в центрі міста, де ви виконуєте ті ж самі функції, що й вдома. А якщо адміністрування здійснюється у кав'ярні або у коворкінгу регулярно, так, а дуже рідко з дому, то це не відповідає критерію основному місцю ведення бізнесу. Так? Також, якщо у вас, навіть якщо дім не є основним місцем бізнесу, так, ви можете заявити Home Office Deduction, якщо там проходять, наприклад, зустрічі з клієнтами, пацієнтами, так, наприклад, у вас ви масажист, який приймає клієнтів вдома в окремому кабінеті, або репетитор, який проводить уроки з дому. Так? Але якщо ви фізично зустрічаєтесь з клієнтами, онлайн-зустрічі не вважаються meeting у цьому сенсі, тобто ви маєте фізично зустрічатися з клієнтами. Також це приміщення, що використовується для, наприклад, зберігання товару, storage space, так? Тобто існує виключення для підприємців, які зберігають товари або матеріали вдома. Публікація 587 не вимагає виключне використання, тобто можна використовувати частину гаражу, там підвалу або навіть комори. Головне – регулярне використання і наявність товару для продажу.
Також для домашніх daycare, тобто ліцензованих дитячих садків, так, приміщення, що використовується як дитячий садок, IRS робить ще одне виключення. Вони можуть заявляти витрати навіть без виключного використання. Це також закріплено в 587 публікації у відповідному розділі. Також для розрахунку існують два методи. Це фактичні витрати, тобто regular метод, і спрощений метод, Simplify метод. Обидва методи описані також в публікації 587 і інструкції до форми 8829. Можна ознайомитись з цими двома методами. Зупинимось на regular метод, тобто на фактичних витратах. Цей метод дозволяє платнику податку відняти фактичну частину домашніх витрат пропорційну площаді, яку він використовує саме для ведення бізнесу. Як це розрахувати? Необхідно визначити площу, так, яка використовується виключно для бізнесу. Наприклад, це 200 квадратних футів. Поділити цю площадь на загальну площадь житла, наприклад, це 2000 квадратних футів. І отримати бізнес-відсоток, в прикладі в нас це буде 10%, так? І застосувати цей відсоток до допустимих витрат. Наприклад, так, в нашому випадку це 10%. Ми беремо витрати, які можуть бути враховані пропорційно, так, наприклад, іпотечні проценти, property tax, так, insurance, utilities, repairs, і всю суму так, з кожної категорії помножуємо на 10% вирахування і отримуємо, наприклад, загальну суму 1700 там доларів. Так? І ця сума може бути внесена в Schedule C як витрати на домашній офіс. Але для цього методу важливо, необхідно вести облік всіх витрат на житло, тобто зберігати квитанції, рахунки. Також необхідно подати форму 8829, де зазначити всі витрати, і перенести вже підсумок в Schedule C рядок 30. Також важливе застереження, що ви можете включити також і амортизацію, так, яка буде зменшувати базу вартості житла. Але якщо ви потім будете продавати дім, то IRS зобов'яже так, повернути відраховану амортизацію вже як прибуток в Capital Gain. Наступний метод – це спрощений підхід, це Simplify метод. Цей метод значно простіше, не потрібно вести облік витрат. Як розраховується? Це просто помножити кількість квадратних футів, які використовуються для бізнесу, але максимум 300 футів, так, на 5 доларів за квадратний фут. Тобто максимальне відрахування, яке можливо при використанні Simplify метод, це 1500 доларів за рік, не за місяць, не за квартал, а саме за рік. Який може бути приклад? Так само беремо наші 200 квадратів, так, 200 квадратних футів, помножимо на ставку 5 доларів і вирахування буде на 1000 доларів. Тобто, якщо використовувати Simplify метод, це буде 1000 доларів. Якщо використовувати, наприклад, метод регулярний, то сума може бути більше, так, наприклад, 1700, як ми рахували вище. Також для цього методу не подається окрема форма 8829, так, яка необхідна для регулярного методу, а вирахування вже вноситься напряму в Schedule C рядок 30. Порівняння цих двох методів, так, максимальне відрахування все ж таки в регулярному методі, тому що там залежить від кількості витрат, може бути і 3000 доларів плюс, так, і від площаді, яка займається, тобто в регулярному методі немає, так, максимального відрахування. В Simplify методі є це 1500 доларів, навіть якщо у вас квадратура більше, яку ви використовуєте, так, але IRS дозволяє списати тільки 300 квадратних футів помножений на 5 доларів. Також амортизація житла може застосовуватися в регулярному методі, але вона підлягає поверненню, якщо ви будете продавати цей будинок, так, або апартаменти. В Simplify методі амортизація не застосовується. Також облік витрат, він потрібен для регулярного методу. Необхідно зберігати і рахунки, так, і чеки, і документи, і підтвердження оплати, якщо так, utilities там і все інше. Для Simplify методу не потрібно зберігати рахунки, ви просто помножуєте квадратні фути, які вийшли, які ви використовуєте для бізнесу, на 5 доларів. Також для регулярного методу необхідно подавати форму 8829 плюс перенести значення до Schedule C. В Simplify метод тільки Schedule C, line 30 заповнюється сума, так, там 1000 доларів, наприклад. Для регулярного методу це, звичайно, складніше, бо більше паперової роботи, необхідно зберігати документи. Для Simplify методу це буде простіше, тому що так вам необхідно буде мати підтвердження просто самого офісу. Так, це може бути фотографії або також плюс план приміщення, де буде визначено, яку саме частину приміщення ви займаєте для бізнесу. І для регулярного методу, звичайно, там буде детальне Детально враховуватись всі ваші витрати, так, які були понесені. Для Simplify методу це, звісно, просто фіксована ставка. Коли ж який метод краще обрати? Якщо у вас високі витрати на утримання житла, якщо велика площа, частка площі, що використовується для бізнесу, якщо ви готові вести облік цих всіх витрат, то, звичайно, обирайте регулярний метод. Якщо у вас низькі витрати або малий простір, так, який використовується для бізнесу, якщо просто хочеться менше документації і ви не хочете мати справу з амортизацією і всім іншим, використовуйте просто Simplify метод, так, тобто площадь помножену на ставку від IRS 5 доларів. До прикладу, так, як ми вже розглядали, загальна площадь, наприклад, 2000 квадратних футів, площа бізнес-зони 200 квадратних футів, відсоток відрахування буде 10%, і в такому випадку так, витрати на утримання можуть складати іпотечні проценти, так, комунальні послуги, страхування, ремонт, податки на нерухомість, і розрахунок цих всіх витрат це буде 10% від всіх цих витрат. Так? І додатково необхідно врахувати амортизацію дому, яка розраховується окремо вже у формі 8829. При Simplify методі просто беремо, виміряємо площадь, наприклад, 250 квадратних фунтів, так, помножуємо цю площадь на ставку 5 доларів, в нашому випадку це буде 1250 доларів, і вносимо в декларацію в Schedule C рядок 30, так, цю суму 1250 доларів. Звичайно, порівнюючи з попереднім прикладом, так, ми бачимо, що в даному випадку Regular метод дає більше відрахування, але вимагає більше роботи саме з документами. Де ж вказувати це все в податковій декларації? По-перше, це Schedule C в частині 2 в рядку 30. Якщо використовується регулярний метод, також додається форма 8829, і витрати, що не стосуються дому, заявляються вже в інших рядках. Там, наприклад, оренда обладнання, реклама, транспорт, так, це вже буде просто в Schedule C вказано. Які можуть бути так, поширені помилки при заявленні цього відрахування? По-перше, це відсутність виключного використання, тобто немає виключного використання цього приміщення для бізнесу. Тобто воно використовується і для бізнесу, і для особистих цілей. Наприклад, там спить дитина, стоїть телевізор, тренажер або зберігаються якісь особисті речі. Тобто, щоб мати право на відрахування, приміщення має бути має використовуватись 100% для бізнесу, без змішаного призначення. Так? Наприклад, Олена, фрілансер, так, вона працює з дому, і в неї є офіс, це умовно частина їдальні, так, де вечорами вся родина вечеряє. IRS в такому випадку не дозволить Home Office Deduction, бо відсутнє саме виключне використання. Тобто вона вдень працює за цим столом, а ввечері всі там їдять. Це не виключне використання, воно використовується також і для особистих потреб. Друга найпоширеніша помилка – це те, що працівники за формою W2 так більше не можуть заявляти це відрахування, бо з 2018 року наймані працівники більше не мають права на Home Office Deduction, навіть якщо вони працюють з дому за вимогою роботодавця. Це правило так діє і зараз, і майте на увазі, що навіть якщо роботодавець не забезпечує офісом, але ви працюєте так за формою W2, ви не можете заявити витрати як Itemized Deduction, як це було раніше, так, до 2018 року. Наприклад, умовний платник податку, який працює бухгалтером, працює з дому на роботодавця за формою W2, він купив офісне крісло і щомісяця платить за інтернет. На жаль, жодна з цих витрат не може бути віднята, так, бо він не є self-employment, тобто він працює за формою W2. Також одна із помилок – це бізнес має інше фізичне приміщення, але дім – місце адміністрування. Тобто навіть якщо є інше місце для зустрічей або послуг, дім може бути заявлений як основне місце бізнесу, якщо саме там виконується основна адміністративна або саме управлінська робота. Це важливо для тих, хто, наприклад, працює в салоні або їздить до клієнтів, або має склад. Наприклад, платник податку, косметолог, там, вона працює з клієнтами в орендованому салоні 3 дні на тиждень. Так? Але всі записи, закупівлі та управління клієнтами робить саме з дому. То такий платник податку має право заявити Home Office Deduction, бо її дім – це саме місце управління бізнесом. Також при використанні регулярного методу поширена помилка ігнорування амортизації. Бо якщо обрано регулярний метод, IRS вимагає розрахувати амортизацію будинку як саме частину витрат. Якщо ви не заявляєте амортизацію, IRS може вважати, що ви її вже заявили і нарахує так повернення при продажу, або відмовити у відрахуванні саме частин витрат. Наприклад, платник податку заявив, обрав регулярний метод, відняв витрати на комунальні послуги, податки, але не врахував амортизацію. І при податковій перевірці IRS буде вимагати або її включення зараз і перерахувати суму, так, або у разі продажу дому зобов'яже повернути частину вигоди згідно секції 1250.
Далі одна із помилок – це заява всіх домашніх витрат без обрахування бізнес-площаді. Тобто помилково можна подумати так, що деякі платники податків включають повні витрати на дім, наприклад, всю суму за інтернет, електрику або весь mortgage без пропорційного розрахунку. IRS все ж таки вимагає використовувати відсоток площаді або відсоток там кількості кімнат, якщо площадь невідома, і розділити витрати на прямі і непрямі. Наприклад, платник податку заявив весь розрахунок за страхування будинку 1200 доларів як бізнес-витрату. Її домашній офіс цього платника податку лише, наприклад, 10% від площаді. Тому такий платник податку може відняти лише 120 доларів. Інакше IRS це перерахує і накладе штраф, так, за завищення витрат саме на відрахування по домашньому офісу. Також розглянемо, як це впливає на податки саме штату. Так, у кожному штаті є свої правила щодо Home Office Deduction. Наприклад, Каліфорнія дозволяє відрахування, але сама форма Каліфорнії, так, має окрему колонку для коригувань. Амортизація теж враховується, але враховується окремо. Нью-Йорк, коли подаєте форму IT-201 або IT-203, домашній офіс може бути включений у бізнес-витрати, але майте на увазі так, що всі розрахунки і документи мають бути в порядку. Техас, Флорида, Теннессі, так, в ці штати не мають прибуткового податку фізичних осіб, отже, впливу на податкову декларацію штату це відрахування також немає. Але якщо бізнес платить franchising tax, так, або інший податок, то витрати все одно можуть бути релевантні. Тому із порад, так, і до підготовки, наприклад, до аудиту. Необхідно зробити план-схему кімнати або зони офісу, це допоможе 100% при перевірці. Зберігайте фото робочої зони, особливо якщо використовуєте тільки частину кімнати. Також це актуально, якщо у вас орендне приміщення, наприклад, апартаменти або будинок, і ви можете часто їх змінювати, наприклад, кожен рік, так, і ви заявляєте витрати на домашній офіс. Ведіть, будь ласка, фото, відеофіксацію цих приміщень, бо IRS може перевіряти протягом 3 років подані декларації, і якщо ви вже не мешкаєте в цьому приміщенні, ви не зможете довести там ексклюзивне використання саме цієї площаді для бізнесу, то, скоріш за все, і у вас не буде підтвердження у вигляді фотографій, відео, плану приміщень, так, скоріш за все, IRS зніме ці витрати, тому що ви не зможете їх довести. Також, якщо Навіть якщо використовуєте, наприклад, цього року Simplify метод, в майбутньому може бути вигідно перейти на регулярний метод, тому необхідно вести так щорічні розрахунки витрат для вашого бізнес-офісу домашнього. І порівнювати обидва методи, іноді 1500 доларів спрощеного відрахування більше, ніж 10% так, фактичних витрат, які можуть бути. Також для того, щоб більше зрозуміти про відрахування на домашній офіс, ви можете перечитати публікацію 587, там це повне керівництво так, щодо використання дому для бізнесу. Також в інструкціях до форми 8829 та інструкція до форми Schedule C, як для самозайнятих осіб, там є покрокові пояснення для коректного заповнення кожного рядка форми, так, і включно з відрахуванням на домашній офіс за Simplify метод. Також використовувати сайт IRS як інструмент, що допоможе знайти конкретну податкову інформацію саме безпосередньо за цією темою. Тому відрахування так, Home Office Deduction – це дуже потужний інструмент оптимізації податків саме для самозайнятих осіб. Наголошую, що робітники за формою W2 не можуть списувати витрати на домашній офіс. Але і як і будь-яке податкове відрахування, воно вимагає документального підтвердження, чіткого обліку і правильного заповнення форм. І в будь-якому випадку переглядайте вашу ситуацію щороку, іноді спрощений метод вигідніше, а іноді реальні витрати дають більшу економію. На цьому все. Дякую вам. Зустрінемось в наступному відео.